Уже за кілька днів Україна святкуватиме Великдень. Ми завітали на один із чернігівських ринків, аби дізнатися, як до нього готуються містяни, що покладуть до великоднього кошика та скільки він коштуватиме цього року.
Будемо паски пекти. Я знаю, що краще в четвер пекти, але ну, типу така традиція. Але я в суботу печу паски. У мене є там власні рецепти від бабусі передані, тому я по цим рецептам випікаю.
Зазвичай ми паски не купуємо, а печемо самі. У нас є така рецепт, який передається із покоління в покоління. Можливо, він трошки звичайний, але замість дріжджів звичайних заміняємо ми сухими дріжджами. Печемо ми завжди з любов'ю і дуже так клопітливо, знову ж таки, дуже так обачно зазвичай, бо коли ми замісили це все тісто, ми залишаємо мінімум на чотири-п'ять годин, аби воно, ну, так би мовити, настоялося в теплому місці.
Паска не лише смачна великодня випічка, а й головний символ свята Воскресіння Господнього. За словами священнослужителів, вона уособлює Христа, та й загалом хліб в українській традиції усьому голова. Для приготування пасок господині зазвичай використовують борошно, молоко, яйця, дріжджі, сіль, цукор, вершкове масло, за бажання додають родзинки та цукати.
Сирочок по сто п'ятдесят гривень, молочко домашнє зі своїх корівок по сто гривень банка. Шокують, ціни дуже шокують всіх. Ну, все, все одно беруть молочко, творожок, паска нікуди не дінеться.
Цукаты двадцать восемь гривен сто грамм, клюква тридцать три гривны сто грамм, изюм тридцать три, от тридцати трёх и до пятнадцати гривен. Разница в цене от производителя, качества изюма, сорта изюма.
І хоча ціни на деякі продукти, зокрема цукор та борошно, все ж знизилися, кілограм паски домашнього виробництва обійдеться у сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень, що на п'ять відсотків більше, ніж торік. Ті, хто не любить пекти власноруч, можуть придбати готові вироби. На ринку асортимент доволі широкий. Продають як традиційну випічку, так і мигдалеву, цитрусову, сирну, з начинками зі згущеного молока або шоколаду тощо. Залежно від розміру та наповнення, ціни на великодні паски різняться.
Найдешевше саме сорок гривень, найдорожче – это сто девяносто пять. Возмущаются, конечно, в цене, говорят, что дороговато. Ну, сами ж понимаем, какая сейчас жизнь. Сейчас жизнь не из дешевых, как говорится, у нас.
Окрім пасок, до великоднього кошика містяни традиційно покладуть крашанки та писанки, які вважаються символами відродження. Відтак, яйця цього року здешевшали на тридцять відсотків. Десяток фабричних можна купити від двадцяти гривень, за домашні ж доведеться віддати сімдесят. Понесуть освячувати і хрін, який вважається символом довголіття. Баночку тертого на ринку можна придбати за сорок гривень. Найдорожчими складниками великоднього кошика традиційно є м'ясні продукти – підчеревина, м'ясо та сало.
Підчеревина стоїть сто вісімдесят гривень, як стоїла, так і стоїть.
Що, що взимку, що зараз, що на Великдень. М'ясо коштує так само. Будь ласка, сто вісімдесят сто шістдесят беріть м'ясо. Ціни плаваючі.
А сальце спинка сто п'ятдесят, сто тридцять. А це со стегна з лопаточки по сто, по дев'яносто.
Також у великодній кошик часто додають свіжі овочі та фрукти.
З овочів дуже актуально зараз огірочок рівенський домашній, редисочку беруть. Хто ананаси полюбляє туди в кошик класти, апельсини, мандарини, помідори дуже файні, зелень. Ціни огірочки сто гривень за кілограм, подешевшали, були у вівторок сто двадцять, на минулому тижні було вісімдесят п'ять. Редиска сьогодні дуже хороша, сорок п'ять гривень за кілограм. І є така собі, ну, другий сорт по тридцять п'ять гривень за кілограм, така собі, не, не дуже. А домашня дуже класна, Одеса Вілкова.
Для того ж, щоби зібрати святковий кошик для освячення, необхідно придбати власне кошик.
Маленькі у нас по сто гривень, вісімдесят гривень, більшенькі двісті, двісті п'ятдесят, сама дорога триста гривень. Для, ну, самий великий кошик. Ми самі робимо, самі, ну, самі виготовляємо, самі лозу чистимо, красимо.
За словами чернігівців, які зараз активно готуються до Великодня, цього року ціни на продукти кусаються.
Вище, ніж в минулому році. Вище.
Враховуючи те, що я молода студентка, <laughs> то для мене зазвичай ну, такі ціни величенькі, набагато сильно вони піднялися і зросли в порівнянні з минулим роком. Це помітно навіть по цінам на паски, на овочі, особливо на ну, те, що кладеться в кошик. На м'ясо також ціни варіюються дуже, ну, такі від ста вісімдесяти до двохсот гривень і навіть трошки більше деякі продавці беруть суму. Ну, хотілося б, щоб було дешевше, але враховуючи такий, який зараз в країні час, маємо, що маємо.
Загалом класичний великодній кошик двадцять двадцять чотири родині із чотирьох осіб обійдеться приблизно в тисячу чотириста гривень, що майже на вісімнадцять відсотків більше, ніж торік. У разі доповнення його деякими овочами, фруктами та кагором вартість зросте на понад двісті гривень.